Всім доброго дня! Покажу вам сьогодні розсаду свою помідорів, якій уже майже місяць. На вигляд розсада гарненька, грубенька. Дивіться, на висоту це низькорослі, а високорослі більші, вищі. Вже цілий тиждень вона закалялася у мене на дворі. Було тепленько, теплі ночі були порівняно. А сьогодні я забираю її до будинку, так як в нас передаю цілий тиждень різкого похолодання. Вночі температура опуститься до чотирьох градусів, а в нас це мінус два ще, бо ми живемо в долині, то навряд чи моя розсада витримає таку температуру. Буду зараз підкормлювати монокалієм фосфат. В інструкції написано десять грам на десять літрів води, тобто один грам на одну літру води. У моїй лійці два літри води. Я беру два грами. Розведу я спочатку в півлітровій баночці, а тоді виллю в поливалку. Гарненько розмішаю і виливаю в лійку. Доливаю до двох літрів і йдемо поливати наші помідорчики. Монокалій фосфат легко засвоюється рослинками, допомагає появі бічних пагонів із квітконосами, допомагає рослинкам протистояти грибковим ураженням, підвищує здатність рослини не піддаватися шкідникам і хворобам. Дуже добре засвоюється не тільки кореневою системою, а й всіма іншими частинами рослинки. Розміщую всю розсаду знову по вікнах. В будинку тепліше, і я думаю, монокалій фосфат швидше засвоїться, адже він краще засвоюється при теплій погоді. Причиною цього є той факт, що він швидко розпадається і не накопичується в ґрунті. А ось і мій перчик. Дивіться, який красунчик, гарна розсада також. А за вікном дощик. Тюльпанчики вже позакривалися, похолодало їм. А вам бажаю всього найкращого. До побачення!